Вітаю вас в інтернет-магазині «Все росте». Сьогодні я вас хочу познайомити з гербіцидами від бренду ProtectON, які ефективно допоможуть вам боротися з бур'янами по картоплі. Якщо у вас ділянка сильно забур'янена, рекомендуємо вам використовувати декілька гербіцидів протягом всього сезону. Першу обробку слід провести ще до посадки картоплі таким от гербіцидом суцільної дії, як чистопол. Він дуже ефективний проти всіх видів бур'янів. Обробивши цим препаратом, на ділянку не можна виходити ще протягом 2 тижнів. Тільки після цього можна механічно обробляти ділянку та підготовлювати її до посадки картоплі. Другу обробку гербіцидами слід провести, коли вже посадили картоплю, саме ґрунтовим гербіцидом. В компанії ProtectON є ось такий гербіцид Містраль. Це дуже ефективний ґрунтовий гербіцид системної дії для знищення однорічних, дводольних та злакових бур'янів. Коли вже почала сходити картопля, а разом з нею і бур'яни, особливо такі злісні, як злакові, це мишій, пирій та інші, вони дуже пригнічують культуру, тому слід обробити ділянку гербіцидом «Оберіг». Це дуже ефективний препарат від всіх видів злакових бур'янів. Всі ці препарати ви можете замовити на нашому сайті. Замовляйте на «Все росте»!